Дорогі співвітчизники, у зв'язку з наближенням дня позачергових парламентських виборів хотів би привернути вашу увагу до дуже важливої, що набуває сьогодні особливої гостроти проблеми – необхідність збереження єдності нашого суспільства. В Україні живуть люди багатьох національностей. Всі вони є громадянами нашої країни і, як сказано в її Конституції, становлять єдину соціальну спільність український народ. Їм усім основний закон надає рівні права. Всі вони несуть перед своєю країною рівні обов'язки. Відносини між ними століттями характеризувалися поважним, толерантним ставленням і взаємодопомогою, дружбою і згуртованістю. Разом вони зводили і захищали рідну країну, перетворили радянську Україну на одну з найбільш розвинених держав Європи, передову республіку Великої союзної держави, фундатора і авторитетного члена Організації Об'єднаних Націй. На жаль, після тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року багато чого в нашій країні змінилося. В українське суспільство вкинута бацила войовничого націоналізму, взаємної недовіри, провокаційна ідея переваги однієї нації і ненависті до інших, що несе реальну загрозу небезпечного поглиблення розколу в нашому суспільстві. На жаль, але важкі удари по нашій єдності завдано за останній рік, особливо після лютневого дві тисячі чотирнадцятого року державного перевороту. На різних збіговиськах, по телебаченню і радіо, у пресі, навіть з трибуни українського парламенту відомі вам горе-політики, верховоди різних збройних формувань закликають геть москалів, жидів, ляхів, вимагають вигнати кацапське кодло з України, оточити Донбас колючим дротом і навіть знищити півтора мільйона його зайвого населення. Тобто основну частину якого становлять росіяни, корінні жителі цього краю. Все це не тільки не отримує засудження з боку державної влади, її найвищих представників, в тому числі з боку президента, прем'єр-міністра, голови Верховної Ради, а й фактично заохочується. З цієї насамперед причини ми фактично втратили кримську автономію. Безкарний розгул неонацистських сил, моральний, фізичний терор, чим характеризується сьогоднішнє життя в Україні, призвели до найгострішого протистояння і кровопролиття, фактично до громадянської війни на південному сході рідної України, створили загрозу її розпаду, втрати державності.
Дорогі співвітчизники, наш обов'язок – зупинити цей самогубний для батьківщини розвиток подій. Важливого значення в цьому плані набувають наступні вибори. Те, хто прийде після них до керівництва країною. Чи можемо ми бути байдужими, бачачи, що до влади рвуться, не зупиняючись не перед чим? Провокаціями, насильством, знущанням над політичними противниками, приниженням людської гідності ті, хто довів країну до катастрофи, хто насаджує людиноненависницьку націоналістичну ідеологію і фашистські порядки в країні, хто підпорядкував внутрішню і зовнішню політику України диктату Заходу. Всі, кому дорогі інтереси батьківщини, нашого народу, повинні зупинити їх. Звертаюся насамперед до більшості нашого народу, рідних українців. Не дайте захопити себе солодкоголосим сиренам, які, проголошуючи запозичене у німецьких фашистів гасло «Україна над усе», налаштовують вас проти представників інших національностей, насамперед проти росіян, оголошують їх ворогами. Задумайтесь, шановні, чим обернеться нав'язувана нашому народу відмова від цивілізаційного вибору, зробленого ще триста шістдесят років тому, розрив з братніми народами Росії, з якими нас пов'язують багатовікова, непроста доля і спільні інтереси. Звертаюся до мільйонів росіян, що вкладають свою працю будівництва та піднесення нашої спільної батьківщини, також рідної України. Стикаючись з кричущою несправедливістю, беззаконням і свавіллям з боку скажених націонал-радикалів, чиї злочинні дії не забороняються владою, не дайте озлобитися вашим серцям. Не перенесіть обґрунтовану образу на всіх українців, переважна більшість яких так само, як і ви, засуджують свавілля, терплять утиски і негаразди через бездарну політику антинародної влади і розгнузданих дій різного роду бойовиків. Окремо хотів би звернутися до громадян нашої України єврейської національності. Задумайтесь, шановні, над тим, куди ведуть вас ваші одноплемінники, що перебувають на найвищих державних постах у керівництві деякими великими регіонами країни, які підпорядкували Україну, її політику інтересам найвойовничих націонал-шовіністичних кіл, духовних спадкоємців фашистських посібників часів минулої війни, тих, хто вирізав євреїв у Львові, як тільки туди увійшли німецькі окупанти, хто знищував євреїв, українців, росіян, людей інших національностей в Бабиному Яру, хто вчинив Волинську різнину, хто скоював звірства в багатьох інших містах і селах України, хто сьогодні прагне затвердити в Україні фашистські порядки.
Що це таке? Показали Одеська Катинь, під час якої живцем були спалені десятки людей. Криваві події в Маріуполі, шабаші біснуватих послідовників Бандери чотирнадцятого жовтня біля парламенту в Києві, а також в Одесі, Харкові, інших містах. Невже вас не дивує і не викликає почуття обурення і протесту таке протиприродне об'єднання? Ми високо цінуємо позицію представників інших національностей, що проживають в нашій рідній Україні – білорусів, болгар і поляків, молдаван та угорців, греків, гагаузів та інших, які, відстоюючи свої конституційні права та ідентичність, також однозначно виступають за єдність нашої країни. Шановні співвітчизники, сьогодні для нашої батьківщини година випробування. Від того, який вибір ми зробимо на виборах, величезною мірою залежить доля нашої батьківщини. Перед нами стоїть завдання історичної ваги – перегородити шлях фашизму, відновити мир в Україні, зберегти її єдність і цілісність, відкрити шлях до поступового розвитку і процвітання. В цьому ви завжди можете покластися на нашу партію, Комуністичну партію України. Закликаємо вас в цей день виборів прийти на виборчі дільниці і проголосувати за список Компартії України та її представників в одномандатних округах. Разом ми переможемо. Голосуйте за Комуністичну партію України. Наш номер чотирнадцятий у виборчому бюлетені.